Всім привіт! Ми прийшли до тьоті Олі.
Добрий день.
Добрий день.
Заходьте.
Привет.
Привіт! Давно не бачились.
Да, святами.
Це вам до чаю.
Ой, дякую, сонечко. Будемо якраз їсти, пити чай. Так, Анютка, була така історія в тьоті Олі. Тьотя Оля подивилась ваше відео, побачила цього щурика в тебе.
Угу.
І так він мені сподобався, і так я зрозуміла, що він вам потрібен, бо ви ж теж щурики.
Угу. Да.
Що поїхала спеціально, обходила весь епіцентр, все обходила і знайшла.
Це буде наша сімейна реліквія.
В твою нову колекцію, щоб вона поповнювалася і щоб тобі приносила радість, позитивні емоції.
Угу. Дякую.
З Новим роком! З Новим роком!
Обнімай тьотю Олю.
Дякую.
Боже.
Щоб він був щасливий, мирний, добрий для всіх нас.
Да, це було б добре. Боже, ти в шоці, напевно.
Дякую.
Боже, він якийсь клапухий, такий смішний. Дивись, одне вухо завернулось, він, Аня, він на тебе похожий.
Там можна поправити. Там можна поправити, ну. Ну такий вроді би рівненький, симпатичний.
Класний.
Ну.
Ну, Аня в шоці.
Класний.
Тепер думай, де його? Отам, де твої гусі, там десь треба його посадити.
Да.
Ні, в нього звішуються ножки, значить його можна зверху на шкафу і так, щоб він ножки звішував.
Такий гарний. Да. Ось так.
Да. Боже. Дякуємо. Ань, бачила, які у Олі фігурки з колекції серіалу «Друзі»?
Угу.
Це з Макдональдса. Бачиш?
Бачу.
Клас.
Гарно.
Так, серветочки нам.
О.
Анюта.
Це обід чи вечеря?
Обід щось середнє буде у нас.
А пахне як воно.
Ну, чесничком.
Угу.
Ти їси чесничок?
Та вона все їсть, вона у нас всеядна. Товариш всеядний.
Яку тобі ковбаску вибирай? Яку?
Ось цю.
Ось цю.
А чого це цю, що вона сама гарна чи сама маленька? Чи сама зажариста?
Мамі дамо саму велику.
О Боже! Собі бери саму велику. Хазяйка дому бере велику.
Захочеш, поміняєшся з мамою.
Угу.
Ну, потім картопельки собі ще добавиш, щоб не помістилось в тарілку.
Таке пахуче? Чи це ми голодні з морозу?
А, воно чесночком просто пахне. Із-за того воно так апетитно.
Чесночком, так.
Аня нікого не чекає, поки сядемо. Вже з'їсть.
Все, сідай. Смачного.
Дякую.
Да, дякуємо тобі, Оля. Що ти тут сидиш? Ідем пить чай.
Ну, я тут криску знімаю.
Знімаєш? Мила яка. З якими лапками. Ми з тобою ці щурикомани, крисомани. А мені більш подобається криса казати.
Угу. Да.
Криска да й криска, ніж оце щурик. Не знаю. Я тільки холюсенька. Боже, це дівчинка.
Да.
В рожевих штанішках. Вуха як в тебе, очі як в тебе.
Угу.
Согласна? Я думала, зараз скажеш, будеш возмущатися.
Да. Я согласна, вона ж така миленька.
Согласна? Ну, ідемо пить чай.
Ідем.
Так, пробуємо лукум. Ти вже їла, Аня?
Угу.
Та воно не гаряче.
Гаряче трошки.
Нічого воно не гаряче.
Воно гаряче.
А боже. Смачне?
Тобі ложечку дам. Ложечкою сьорбати.
Мені не гаряче.
Тобі такою більшенькою.
А яка кружка класна, Аня.
Угу.
Котяча, що ти? От що тобі так смішно?
Що гаряче? Нам з мамою нормально.
Да, нам нормально.
Ця Фібі, Джої, далі Моніка, Рендлер,
Чендлер.
Чендлер ось це. Далі Рейчел і хто? І Рос.
Мені здається, оця жовтими волосима, як то її?
Фібі.
Фібі, от сама, сама схожа, ще й з гітарою. Ну, ці. Ну, прикольно. Мені подобається. А Анюта тут валяється зі своєю крискою. Але тут написано на ній, що це миша. Миша. Якась така сіва миша. Чого я люблю цих мишей? Я взагалі-то...
Ну, бо ми щурики. А це теж.
Я не знаю, щурики. Ну да, щурики.
Ти щурик. А я ж то була Станіва.
І ти теж.
Який я щурик? Це вже зараз.
Ну, а зараз ти же щурик.
Боже, яке воно миле. Точно, це ж ця, з якою ти фоткалась і носилась там. Яка ти мила. Боже. Ня. Ня. Тепер думай, де її посадить на видне місце.
Я вже придумала де.
Придумала?
Угу. Потім покажу.
Добре. А ми ставимо ялинку. І зараз будемо прикрашати. Ось скільки іграшок. Дід Мороз чи це Санта-Клаус? Непонятно.
Миколай. Святий Миколай.
Святий Миколай, добре. І такі гарненькі іграшки. Як завжди, миші, криси. Кріса. Ой, і дуже гарненькі такі пташечки.
Анютка, тримай гірлянду. Будемо зараз. Так, ми її розплутали. Кінчик починаємо звідси.
Гірлянди. Аня заплуталась в гірляндах? О, працює.
Гарно. Дивимося, як воно тут.
Да, гарно. А тут які вогники? Сині і жовті?
Сині, жовті, патріотичні.
Червоненьких нема?
Тут нема.
Але гарненько. А тепер, Аня, іграшки.
Да.
Тільки я не знаю, там Оля командуй, що куди.
Давайте спочатку ось такі квіти повсовуємо. Так.
Боже.
Це можна.
Як це? Танці, кардібалет.
Отак порозкладаємо квіточки.
Аня, ти що робиш? Ти квіточки розпрямляй. Ти вже заплуталася.
Ти ж помагати мені хочеш. Дивись, так. І десь є так по центру приробимо.
О, квіточка. Ось така.
У нас такі ще є дві квіточки. Тримай.
Ти спочатку розпрям, бо вона скрючена.
Дивись, отак розправити. О. Я ще не повідривала ці. Можна відірвати.
Десь отут.
Ну, все близько.
Все в блискітках.
Да.
Ось тобі така ялиночка.
Є ще маленькі. Ці маленькі можемо покласти на підвіконня. Вони.
Да, класні ці кульки.
Так, а друга кулька.
Так, що ти там? Нічого тільки не хрясни. А то тетя Оля буде плакати. Зараз поб'єш. А це що? Це сова.
Сова теж.
Ой, покажи, яка вона класна.
Сюда.
Ти, мабуть, все купляла в Епіцентрі, ні?
Да?
А, ще такі іграшки, які ми в переході купляли, помниш тоді, 100 літ назад?
Да. Ну, ці колись в
І в мене такі самі.
Ось такі дракончик.
Епіцентрі ось такі купувала теж.
Ну, це такі простенькі, це ми дарили. Але є. А от така баба є, от така сніговичок. Помниш, ми купляли якісь однакові?
Так. Вони є, тільки я не знаю, чи ми будемо їх чіпляти, чи ні.
Чого? Ми все чіпляємо. Мені оця пташечка подобається. Гарно, Аня, а завтра будемо? Прикрашать не будем, а будеш. У нас вдома. Я не буду.
Обов'язково, а ти будеш знімати.
Я познімаю. Мені це набагато більш подобається, ніж не люблю.
Чому ти так не любиш наряжати ялинку?
Не люблю.
Як думаєш, куди повісити? Може, сюди? Або сюди?
Не знаю, спитаю тетю Олю, де вона вішає.
А ні, тут є балерина недалеко.
Вішай, де тобі подобається, тетя Оля потім перевісить.
О, точно. Це така балерина.
Якщо щось не там, то перевісимо. Нічого страшного.
Так, цього року рік коня. Де твій конь?
Зараз будемо шукати.
А,
Знаю, що має бути.
Змійка є.
ти ж купляла з конем, да?
Змія є. Ні, змію не вішай, сонечко. Змію ми десь внизу посадимо просто. Бо вона, бачиш, така м'якенька, вона трошки не до тої серії.
Це якась цеплятко.
Так, курчатко теж тут можна десь тільки ззаду, щоб його не було видно. А десь ми такі зараз скляні іграшки візьмемо. А що, нема коня тут? А, оці пташечки.
О, у нас така є, да, Ань?
Да. Оці пташечки ти не цей.
Да. І така в нас є.
А, і така в нас є, да.
Так. Оцих пташечок теж десь хочу повісити.
Да, і ці пташечки теж гарні.
І отакі дві в мене.
Угу, оці гарні, Ань, дивись.
Угу.
Вісочка, коник.
А, такого коника.
Так. Бо інших коників розібрали.
Ну нічого, гарненький. А на вершечок що ти будеш ставити?
Повісимо його.
Ось такі у нас ще є.
На вершечок буде така червоненька.
Такий, да.
А, на вершечок же ж ангел буде. Можна ангела на вершечок.
Ой, пташечки дуже гарно. Дивись, Аня, як гарно.
Анютка, оцього дракончика десь ззаду повісь.
Да, вже не рік дракона, а треба є такі пташечки.
Бо, да, я люблю тут щось таке доросліше. Ось таку фею.
Вон ще скільки кульок.
Прилетіли жар-птиці. Це на інший бік. Оце в минулому році я купила цю жар-птицю.
Одеса.
А оці ще моєї бабусі такі. Це взагалі навіть не мого дитинства, а моєї мами дитинства.
Ага, це. Ага, клас.
Колишні. Так.
Вішай, Ань, бери.
Ну, бери таку, будеш вішати от сюди. Чи може ти хочеш десь в інше місце, де його буде видно? Тільки не на кінчик, а трошки далі, бо це скляне, щоб воно як впаде, не побилось. Верніше, щоб не впало. Крутити.
Боже. Хто це?
Красуні.
Боже, це ж взагалі умереть не встать, які красуні. Особливо я. А Оля чіпляє ангел. А це ангелочок чи це якась фея?
Буде ангел.
Ну, красиво. Сидить. А в нас Аня на ялинці що зверху? Я вже не пам'ятаю.
Я теж. Щось велике і гарне.
Гарне.
Угу.
Ось які. Я как... А я?
Боже, ти вообще якась птічка.
А я вообще... Яка птичка? Я бешеный попугай.
Силий фламінго. Гусь?
Гусь?
Да.
Оля, давай ти теж щось вдівай.
Ти на бусю похожа.
Подивись, які ми гарні. На бусю?
Ти на Да.
Я не хочу.
Ха! Як це ти не хочеш? У нас всі все хочуть.
Я пірат. Я чорний пірат.
Я не при наряді ще.
Та нормальний наряд.
Піратка. Боже, воно мале на мене.
Боже, в мене
На мене мале.
пір'я в роті і в носі.
Ой, що ти нещасна.
Зато я така нещасна, я думала, гарна.
Ти не...
Це тут більш нічого такого немає інтересного, да?
Зараз, зараз, зараз. О. Ой, красуня.
Це ж вообще, вообще, вообще.
І зато ялинка.
Там нічого не цього.
Ялинка готова. Виключи, Аня, світло. Боже, на що я похожа?
Як це на що? На бусю.
На яку бусю? Фу, дихати вже не можу з цим пір'ям. Дивись, як класно. Ой, ну все, хватить. Фу, аж недобре стало. Красота. Ну давай показуй.
Класики.
Це називається класики, якось для мене інше уявлення цієї гри.
А, ні, це не класика. Ну це просто така, знаєш, гра.
Це ж не... Це ж... Це просто...
Це щоб.
Руки-ноги називається.
Да, руки-ноги можна назвати. Але треба ще показати.
Але тут одна людина грає, чи тут...
Тут треба показати. Так.
Ну, типа попригав, попригав, да й...
Ну, для маленьких дітей це розвиток кінезіологічних процесів.
Ну да. Ань, це не для тебе. Ти вже дитё большое.
Але Ані теж цікаво.
Ну да.
Це треба стрибати, Анютка, пострибай трошки.
За.
Це якась фізкультура.
Це на розвиток моторики і кінезіологічних процесів. Діти люблять такі доріжки рухові.
Ой. Гарно ти стрибаєш, а от ялинка то взагалі яка гарна. І давай вже збираємося додому, бо тут лисиці гуляють.
Угу.
А я боюсь лисиць. Так, ідемо за Нютою додому.
Да.
Як я директору сказала? Я сказала, добре.
І реально, тепер я боюсь взагалі ходити.
Да, ми позавчора ходила лисиця. В центрі.
Позавчора біля АТБ була лисиця.
Да, там, де ми ходимо.
Ми були в обід, а вже 8 вечора хтось засняв, як там ходить лисиця, яка взагалі не боїться людей.
В 19:30.
Це означає, що в неї 100% сказ.
Да.
Вона може покусати собак. Собаки теж покусають ще когось. І взагалі страшно.
Ну,
І я чогось впевнена, що в нас в місті немає ніякої вакцини від сказу.
останнім часом почали виходити лисиці. Це.
Дуже багато лисиць. І, до речі, я в своєму дитинстві взагалі не пам'ятаю, що по місту ходили лисиці. Ну, звичайно, тоді був порядок. Війни не було, лисиць не було.
Лисички!
А зараз дурдом дурдомом.
Ну, це ж лисички.
Угу. Так, давай йдемо скоріш.
А холодно.
Ну да. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!